Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Понад триста ворожих безпілотників та тридцять ракет атакували регіони вночі. У Хмельницькій області частково запроваджено графік аварійних відключень. Групу інвалідності скасовано тридцяти двом співробітникам прокуратури нашої області. Тож до подробиць. У ніч на шістнадцяте жовтня РЕФ завдала комбінованого удару по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід тридцяти семи ракет та трьохсот двадцяти Б П Л А різних типів. Напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили про знешкодження двохсот вісімдесяти восьми повітряних цілей, а саме двісті вісімдесят три безпілотники та п'ять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять було знешкоджено. Крім того, вісімнадцять ворожих ракет локаційно втрачені. Наразі зафіксовано прямі влучання чотирнадцяти ракет та тридцяти семи ударних Б П Л А на чотирнадцяти локаціях та падіння збитих уламків на двох локаціях. Основний напрямок удару – Полтавщина та Харківщина. Укренерго повідомили про обмеження світла через складну ситуацію в енергосистемі. У Київській, Харківській, Запорізькій, Хмельницькій, Житомирській, Дніпропетровській, Сумській, Полтавській та частині Черкаської та Кіровоградської областей. У Хмельницькій області частково запроваджено графік аварійних відключень, тож сьогодні він діятиме у північній частині нашої області. Про це повідомили в Хмельницькобленерго. Наразі у Шепетівській тергромаді у двох селах застосовано такі графіки, а саме із пів на десяту ранку до дев'ятнадцятої години не буде світла у селах Плесна та Жилинці. На щиті до Полонської громади сьогодні повертається захисник Микола Анатолійович Зелентов, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Солдат першого мінометного розрахунку мінометної батареї, захищаючи незалежність та свободу України, загинув у районі населеного пункту Ямпіль Донецької області. Поховають захисника у рідному селі Варварівка. Вічна пам'ять та слава воїну, щирі співчуття рідним. Групу інвалідності скасовано тридцяти двом співробітникам прокуратури Хмельницької області. У Міністерстві охорони здоров'я на офіційний запит Суспільного повідомили, що загалом перевірили шістдесят вісім із сімдесяти восьми медико-експертних справ працівників обласної прокуратури.
У відповіді на запит йдеться: за інформацією, наданою Департаментом охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації, сім справ було вилучено правоохоронцями у межах кримінальних проваджень. Ще одна справа знищена або ж не збереглася. По двох справах інститут зробив запити до структурних підрозділів охорони здоров'я обласних і Київської міської військових адміністрацій. Також у результаті перевірки попереднє рішення медико-соціальної експертної комісії залишили без змін для п'ятьох прокурорів, ще двадцяти трьом змінили групу інвалідності, а вісьмом – термін її дії. Поліцейські Кам'янеччини закликають посприяти у пошуку чоловіка. Зник сімдесятичотирирічний Володимир Анатолійович Врублевський, житель села Джужі... Джуржівка, перепрошую, Новоушицької громади. третього жовтня близько десятої тридцять чоловік пішов з дому та досі не повернувся. Прикмети: зріст сто вісімдесят сантиметрів, худорлявий, волосся сиве із лобними залисинами, очі карі. Був одягнений у коричневе пальто, чорні штани, кепку чорного кольору та зимові чоботи. Якщо вам відома інформація щодо місця перебування зниклого Володимира Врублевського, повідомте, будь ласка, на лінію сто два або ж за номерами телефонів нуль дев'яносто шість сімсот сорок п'ять сорок сорок три, нуль дев'яносто вісім сто двадцять п'ять нуль вісім нуль нуль. За минулу добу до підрозділів поліції області надійшло дев'ятсот сімнадцять повідомлень про події та правопорушення, з них сто сорок одне кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено сто шістдесят адмінпротоколів, з них одинадцять на нетверезих водіїв. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина постраждала, а також тринадцять Д Т П без травмованих. Також у поліції Хмельницької області повідомили, що на лінії сто два надійшло п'ятсот дев'яносто дев'ять повідомлень від краян. В обласному центрі хлоруватимуть воду. У Хмельницькводоканалі повідомили, що з метою дотримання санітарно-епідеміологічного благополуччя міста та покращення якості питної води двадцять другого жовтня відбудеться планова промивка та знезараження водопровідних мереж міста. Відтак, із восьмої ранку до сімнадцятої години під час промивки вода буде непридатна до вживання та для приготування їжі. Рекомендується після шістнадцятої години почергово відкривати крани у мийках, раковинах та ваннах для покращення якості промивки внутрішньобудинкових мереж. Це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Незабаром представимо до вашої уваги оновлений інформаційний випуск. Тож до зустрічі.